Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю на новій мудрості пустелі. І сьогодні тема її буде трохи незвичною, а звучить вона так. Як жити без людей, без яких не дуже уявляєш своє життя? Дуже радо вас запрошую. Коли помирав абба Ісаак, то обступили його його учні. Ну і запитувалися в нього: Абба, як маємо жити далі, як ми маємо жити без тебе? І він відповів їм так: ви бачили моє життя, знаєте, чого я дотримувався. Пильнуйте Божих заповідей, слідкуйте за нашим прикладом і залишитесь на цьому місці. А якщо ні, то будете змушені його покинути. Бо і ми колись, як були молодими, <laughs> переживали, як маємо жити без наших отців, без наших наставників. Але завдяки їхньому прикладу і завдяки зберіганню цих Божих заповідей, які вони нас навчили, то ми змогли жити так, як ніби вони ніколи нас не покидали. Тому і ви так чиніть, і будете спасенні. Дорогі, впевнений, що коли Абба говорив це до своїх учнів, то він не дуже думав про ситуацію, в якій будемо перебувати ми. Але сьогодні, думаю, це дуже сильно актуально і дуже важливо для кожного. Тому що дуже, просто безмежно якось, ну, так мені здається, важливо нам сьогодні не стільки оплакувати долю різних людей, хоча це дуже якось таке, ну, без цього ніяк, скільки пам'ятати, як вони жили і як героїчно змогли прийняти те, що перед ними повстало. І тоді, коли будемо їх наслідувати, тоді, коли навчимося від них, тоді справді зможемо жити так, як ніби вони і ніколи нас не покидали. І в цьому, надіюся, Господь нам допоможе, благословить і підтримає. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!